Все, слава Богу, що я і собаку знайшла. От вийшла, от сижу. Во, бачите, от з чим я є, во, все, слава Богу. От ще треба в восьму лікарню їхати, от зашито. Перший вибух був, квіточки, вазонки у мене попадали. А потім так попадало, що вже все, нічого, пусто.
Все пострадало. Все. В хаті ні вікон, ні дверей, нічого нема. Во, в чому були, то були. Отут трошки поранило, ногу, голова і все.
Ви в квартирі були одна на цей момент?
Не троє. Ну, чоловік після інсульту, дочка і я. І все. Ну, дочка нічого, а мені спину посікло. І то ударна хвиля так пішла, вікна вибила. Двері заклинило. Я почала кричати на вулицю, і хлопці-МЧСники двері підважили, і ми вийшли.
Ми з сусідами вийшли в підвал. Засипало, ну, тільки двері впали, ну ми могли вийти, ми вийшли, пішли в той підвал. Люди кричать, піщать. І все обсипано, все засипано, все.
Чи були в важкому стані дуже люди, ваші сусіди, тобто...
Виносили на носілках. Ну, я не бачила, хто то. Ну, були.
І я почула, ніби щось бухнуло. Дивлюся, проміжні міжкімнатні двері, шкло вилетіло. Як в шоці, і сирена була, але знаєте, чесно, ми ігнорували ті сирени. А я пішла за відром, хотіла то шкло в відро позбирати. І в той момент, як щось як гахнуло, вся плитка, все, всі двері повикручувало, вхідні двері з штукатуркою вивалено. Ми якраз тому, потім на горі пожежа почалася. Живі, але ми зовсім не сподівалися, так як не сподівалися війни, так як ми і того прильоту не сподівалися. То біда, я не знаю, що ми будемо далі. І то на кожну сім'ю тут такий шок і стрес, не знаємо, що далі робити.
То вас поранило обличчя,
Обличчя, руки, ноги, груди сильно.
але вас не шпиталізували.
Ні, сказали, то нормально буде. Помиєтеся вдома та й все.
Як це було? Як ви це чули? Де ви були в цей момент?
Та в хаті були, спали і почало це, та й все.
А скільки було в квартирі людей?
П'ятеро. Діти нормально, все так. Тільки я одна пострадала.
Спали, я бачила, що новини пишуть про те, що ракетна атака. І в момент, коли прилетіла перша ракета, ми зрозуміли, що треба спускатись в укриття. Це треба робити раніше, якщо що.
І коли спустилися, ми спустилися в наш підвал, навпроти є укриття таке доволі глибоке і протяжне, але ми вирішили туди не йти, взяли кота, в принципі, речі якісь основні. І потім ще три вибухи були, все в підвалі сипалося, спустилися інші люди, вдома немає вікон, дверей.